Слава навіки Богу, дорогі підписники! Всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І молимося за нашу землю, просимо в Бога, дай Боже милості нашій землі, нашим людям. Господи, збережи нашу землю, збережи, Господи, помилуй. Бо я знаю, що в Тебе на Україну є великі благословіння, є великі призначення на нашу землю, на нашу країну. І не дай, Господи, ворогу захопити нашу країну. І, Господи, зруйнуй всякий план диявола во ім'я Ісуса Христа. Господи, благослови, покрий, помилуй. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, чи існує е, рай, чи існує пекло. Що багато людей говорять, що а хто там бачив то пекло, чи хто там бачив той рай, що воно там існує, чи це то просто хтось придумав якісь казочки. Ну, якщо взяти сьогоднішні війни, подивитися, як там зриваються ракети, як гинуть люди, як руйнуються цілі міста, то тоді задаєш собі питання, а чи існує оце все в вічності? І так, це існує, пекло існує. Беззаперечно, пекло існує, і як, що взяти двадцяте століття, взяти, наприклад, Другу світову війну, взяти концлагера Аушвіц, Аушвіц, Освенціум і Бабин Яр. І що це показувало? Показувало, що для безбожних людей не було ніякого, ніякої цінності людського життя. Що просто людей брали і вбивали за те, що вони просто хотіли жити на світі. І задаю, задаю собі питанням, а чи існує це у вічності, існує це наказання за, за цю безбожну, за це безбожне життя? І так, воно існує. І Ісус Христос дав чіткі понімання, що одні люди потрапляють до пекла, а другі люди потрапляють до раю. І що ми бачимо, якщо взяти, допустимо, Бабин Яр, що йшли два дні там, чи два, а, два года, то есть вбивали там євреїв, циганів. Ось, і як приводили їх на вбой, забирали все цінне, вплоть до одежі. Залишалися тільки їхні тіла і все. І тоді їх просто брали і розстрілювали, і там закопували. І про що це говорить? Що це говорить про відголоски пекла того, яке існує у вічності.
І тому для всіх людей, які роблять оце, створюють пекло, які роблять свій неправильний вибір в сторону диявола, не в сторону Бога, а в сторону диявола, для них всіх приготовлено місце наказання, таке як пекло. І плюс вони всі повстануть на в друге воскресіння мертвих, на суд Божий. І тому потрібно розуміти, що для всіх людей потрібен Бог, для всіх людей без виключення потрібен Бог, потрібне Боже Слово, щоб залишатися людьми, щоб не служити дияволу, не служити пеклу, не служити смерті. І тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже і робіть в своєму житті правильний вибір. І Господь любить всіх, Господь всім простив, і тому кожній людині потрібно тільки покаятися і стати учнем Ісуса Христа, прийти в Його святу церкву, там, де може, зможе людина вивчити Біблію і втілити то Слово Боже в своє життя. Всіх вас благословляю. Амінь.